Ціни на нафту. Зараз перед вами графік нафти Brent. Ви бачите, що в принципі вони теж стабілізувалися десь в межах там шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти доларів за барель. Для чого це для нас принципово? Тому що ми розуміємо, що якщо ціни на нафту знижуються по всьому світу, а зараз йде така деяка гра тих же самих Сполучених Штатів на зниження цін на нафту, це в кінцевому варіанті Україні теж вигідно, тому що тоді потенційно будуть зменшуватися ціни на дистопливо а, а, або, наприклад, інше, ну, той же самий бензин в Україні. А ви ж розумієте, що все це впливає в кінцевому варіанті на інфляційні потоки, на то, то, що відбувається в, в Україні саме з ростом цін на всі продукти, продукти харчування і на інше, на ті ж самі послуги і товари, де задіяно, ну, ми ж розуміємо, що паливо фактично задіяно у всьому. Крім того, почався опалювальний сезон, і ми розуміємо, що чим більше буде Україна, якщо б ціни були вищими і зростали, то в кінцевому варіанті Україна платила б більше за енергоносії, тому що в основному зараз вони імпортовані, і це призводило б до збільшення попиту з точки, з точки, з боку імпортерів енергоресурсів на українському міжбанку, і це теж негативно впливало би на курс долара до гривні. Тому от, от вся ці, зараз всі ці ринки взаємодії, постійно вони взаємо працюють практично в кінцевому варіанті всі між собою, і вони взаємодіють. І тому, по моєму прогнозу, наприклад, по нафти Brent, я прогнозую десь коридор від шістдесяти одного до шістдесяти семи доларів за барель в період з п'ятого по дванадцяте листопада. Це не саме більші ціни. Зараз, по те, що я показував по графіку, це зараз ситуація на цей момент, але ми пам'ятаємо, що колись не так давно вони були ще вісімдесят доларів за барель, сімдесят п'ять і так далі. Тому поступове зниження цін на нафту для України теж вигідно.